Всім привітики, друзі! Всім гарного дня! Бажаю міцного здоров'ячка, миру, добра і благополуччя. Дарую вам ось таку фіалку. А в мене сьогодні приємна несподіванка. Прийшла посилка. Посилка не маленька, ось така за розміром, величенька, дуже приємно, вагою 9 кілограм. І починаємо, друзі, розпаковувати, що ж тут в ній прийшло. Дуже приємно отримувати посилки, а ще приємніше їх відправляти. Я люблю також відправляти посилки, робити призи, сюрпризи. Так що давайте разом розпакуємо. Так, як же ж почати, з якої частини, з якої сторони розпакувати? Ого, ого. Так, достала, що зверху лежало, і розбираємо, що ми маємо. Так, бачу записку. І написано на записці особисте. Так, розпаковуємо далі, друзі, що я тут маю. Що я маю? Перше, що я маю, це о, серветочка. Ось така красота, дівчатка і хлопчики. Це в'язалося своїми все руками. Господинька в'язала своїми руками таку красу. Дякую. Дуже гарна, кольори підібрані гарненько. Красота.
Так, далі. Ну, друзі, отак покажу. Це є халат жіночий ось такий, такої кольорової, кольорова така гарна розукраска. І круглий воротничок. Я круглі воротнички обожнюю. І обожнюю до круглих воротничків, щоб була блузочка із рукавом фонарик. Дякую за халатик, дуже гарний колір і розмір мій. Дякую, вгадали. І за розміром, і за довжиною. І ось такий рукавчик, бачите, 3/4. Називався в нас 3/4. Так, отак халатик. І отак, мабуть, краще буде видно салфеточка. Так, далі, що ж це в нас? Мабуть, ще покривало чи плед, щось велике. Так, це, дівчатка, плед такий біленький, кремового кольору він. Великий, великий такий. Зараз гляну, який розмір, і скажу вам, чи полуторка, чи двохспальний. Двохспальний, друзі. Пледик двохспальний. Величезне дякую підписниці, яка прислала мені цю посилку. Так, <laughs> складу ось так. Ну, розмірів тут немає. Виробник, не будемо його рекламувати. Отак. Так, всім все знайомо. Покривало, халат і серветка. Так. Так, друзі, перенесла посилку на стіл, щоб було видніше і зручніше, так як зразу я не могла її підняти 9 кілограм на стіл. Тепер, коли вона трошки стала пустішою, розпаковуємо далі. Коробка ось така. Чи буде видно, чи ні? Ні, треба далі. Отак, мабуть, буде краще, да? О.
Так, все чи не все? Наче все. О, тут смаколиків куча, друзі. Ой, буду зараз вам показувати. Миколайчик. Хто святкує з Миколаєм? Рукавичка. Іграшка новорічна. Яблучка ось такі. І ось така ще рукавичка. Ну і тут також рукавички, миколайчики, чобітки. Ось такі. А це така краса. Ось зараз по одному тут поставлю, щоб вам було видно. Так, і Миколайчика сюди. <laughs> Отак ось. І що ще тут нема рукавички, так? І ще рукавичку сюди. Отак, рукавичку і яблучка. Ну і тут все таке саме. Ось так, отакі смаколики, друзі. Так, що в нас далі? Ось так. Насолоджуйтеся. Я буду смакувати, а ви насолоджуйтесь красотою. О, вже ж гарні. Так, виклала вам гостинці на Миколайчика. Тепер що далі є в нас в ящику? Так, підніму, щоб було видно. Ось такий зефір. В гарній такій яскравій упаковці парижській. І вироби ось такі, друзі, як кексики, схожі на кексики. Так, наступна коробка ось така, друзі. Це також зефір, це все ручна робота, друзі. Тут є різні фігурки, і сердечка, і квіти, і зірочки. Ось така красота і смакота. В кожного свій смак. Різні за смаком.
Так, я не знаю, цю коробку, мабуть, да, треба розрізати, друзі, бо тут немає, не розрізано. Отак. О. О, <laughs> тут також, друзі, гляньте, які красунчики. Колір. Ой, пахне абрикоскою, мабуть, з абрикоски. З абрикосовою начинкою. Ось такі і маленькі, і більшенькі. Тут їх не один і не три, а ось ще внизу ряд є. Ну, а з вашого дозволу я цю маленьку скуштую, бо я вже не втримуюся. Я вгадала, друзі, абрикосова. Дякую величезне. Так, буду вже другий ряд. Так, далі йдемо. Далі ось така коробка, друзі. <laughs> Також зефір, ручна робота і різний за смаком. Дякую велике. Так, солодощі закінчилися. З вашого дозволу знімаю ящик, бо далі на стіл треба класти наступне, що є, а місця немає. Стіл замалий виходить. Так, підставлю стільчик та й знімемо. Опа! А ще важке, друзі, таке, то капець. Так, показую далі. Ой, щоб ти була здоровенька і щасливенька. Друзі, спекла хлібинку сама дома. Ось. І мені прислала домашнього хлібчика. Дякую, Таню, гарний, високий і легкий. Думаю, і смачний. Ой, дівчата. Таню, Таню, щоб ти була сто раз здорова, погляньте. Пиріжки. Пиріжки, кожний в торбинці. Зараз побачимо, з чим вони. Таню, Таню. О.
Друзі, з капустою пиріжки, ті, які я люблю. О, Таню, велике дякую тобі. Буду, вірніше, я смакувати, бо я люблю дуже пиріжки з капустою та ще й ой, так випечені, що як у печі, наче дома у печі, друзі, і запах такий піччю пахне. А може, Таня в печі пекла, не знаю. Отак, пиріжечки. Ой, а ось, друзі, погляньте, що ще є. Цибуля ось така. Оце цибуля. Мабуть, Таня сама вирощувала її на своєму городі. Отака цибулька. <laughs> Дякую, Таню, тобі велике за цибульку. Дуже дякую. Цибульку я люблю. Так, і ще залишилося два кульочки, друзі. Ось отакий. Резиночка тут отак одягнена. Зняла. Ой, <laughs> дівчата, погляньте, що там. Ось. Гарбузи, гарбузи, гарбузи вродили. Ну, і останній ось такий. Це також гарбуз, друзі, <laughs> навірно, бо важкий і за формою нагадує. О, да, вгадала. Також, друзі, два гарбузи. <laughs> Дякую. Ну, ось так, друзі, посилка пуста вже, ящик пустий, нічого вже не маємо в ньому. Одні лиш бумажки. Показую, що пуста посилка. Нема нічого, все. Так. Оце таку посилочку прислали, якою я задоволена. Ждіть ответку. <laughs> Ось так, така посилка, друзі. Щедра від душі. Дівчата і хлопці, як ви вже здогадалися, посилочка прийшла від Танюші Вкусняшки. Танюшкині вкусняшки. Дуже дякую тобі, Танюшо. Бажаю міцного здоров'ячка тобі, твоєму чоловіку, всього найкращого, благополуччя, миру, добра. І хай оберігає тебе Бог, хай не болять ручки витворювати таку красу. Дуже тобі вдячна, дякую величезне. І вам всім дякую, хто був зі мною, хто дивився уважно відео від початку до кінця. Гарного дня вам, міцного здоров'я, бережіть себе.